Що, Барох, коли хазяїн не веде на річку, ти рішила, що можна покупатися і в баліюхі, да? Сідай, сидіть, сидіть, сідай, сідай, сідай. Ось ти моя любенька. Давай тебе намочу тебе. Ой, хороша ти. Солідолом мажемо вуха, бо кусають мухи конкретно. Хороша. Все, сідай. О, тікай, тікай, щас грязний буду. Марис, Артема забери, бо вона щас як витруситься. Тікай, кажу. От дурне, ну. Тікай. Фух, так, у мене зараз буде день раба. Мої, виходить, царі, панихи і пани уже чекають, щоб я у них повичищав. Да? Мої ви золотенькі. Днем сьогодні не вичищав, бо дуже жарко було. Що, кабанюра? Що, що? Так, оця у нас мамаша таке, як готується на опорос. А коли у неї опорос, я навіть і не знаю. Тому що я не знаю, коли вона була спарована отим кабаном. То так от він її, виходить, 3 місяці назад десь всандалив. Ну, поросята вже б'ються виразно. Поросята в основному, коли вже б'ються, значить, вже недовго осталось. Так, ну в нас тут, в принципі, сухо, непогано отута. Але я підгребу і он отой вугол зараз какашечок приберу. Так що, зараз наведемо порядок. Да. Ще їсти не давав, того що, думаю, вичистю потім. Або на момент того, коли вичищатиму, зразу засиплю і буду вичищати, тоді буде красота. Удобненько. Вони поки їстимуть, я свою роботу зроблю. Барох, що? Ди-ди-ди. Кабанові не нравиться. Не нравиться тобі, да? Тобі не нравиться, що ходить тут собацюра, да? Рекс. А цей дурачок он побився. Побився десь із собаками, і тепер у нього або вкусили он, або зуб, ну, нарвало збоку. Не знаю, щось у нього там не то. Так, секції оці. Секції, коротше, я побачив, що вони реально мені нікуди не годяться. Це секції для коровників. Так що, хто займається коровами, я так розумію, що оця секція ставиться отак спереду. Чікс. О, отак. Потім ставиться слідуща секція, це все до стіни кріпиться. Отут от такі ось кріплення є, я так розумію, це ясла повинні бути, щоб корова їла. І таким методом просто корови стоять в рядок, і за рахунок оцієї штуки вони не б'ються, оцієї драбинки, вони не б'ють одна одну. Так що, блін, буду, мабуть, я їх продавати. Не знаю. Ну, все я брав. По-моєму, за 3 тисячі гривнів я все забирав. Ну, тут якраз ото секція, виходить, хай десь гривнів 500. Тобто, в принципі, може, комусь треба буде, хто займається коровами. Вічне. Я його брав, тому що воно вічне, тому що це чистий цинк, оцинкована труба. Вес однієї секції кілограмів 20. Тобто, ну, така дебеленька, хороша секція. Таких секцій у мене раз, два, три, три, чотири, п'ять, шість. Шість штук. То есть, получается, для содержания чотирьох коров. Да? Ну, то есть, даже так, если стіна, секція раз, потім іде, получается, 2, 3, 4, да, 5 і 6. І стіна. А, даже, получается, ця секція буде для раз корова, 2, 3, 4, 5, 6, для 7 коров. Тобто, оце у мене секція така, може комусь пригодиться. Так що, якщо що, номер телефона я закріплю в коментарях. Я тут думаю, що, мабуть, скільки коров людей вже не держать, того що корову напоїти виходить зараз дорожче, чим вона молока дає. Ну, все одно ще фанати є, які стараються і є своє домашнє, і якось переробкою займаються, і такими методами трошечки виживають, того що переробка хоч трошечки робить нас людьми і дає нам віру в те, що ми хоч щось та й заробляємо. Так що в цілому отакі ото діла. В общем, все, буду зараз вивозити на возик. І будемо, не знаю, картошку може зараз починати копати чи завтра. Не хочеш? Чого? Гля, не хоче. Ну, вітерець зараз так дує, класно, гранулятори зараз запустимо, хай гранулірують, а ми собі спокійно будемо працювати. Так, ну і в мене таке ще корито є. Корито то я оставлю собі. Я так дивлюся, що можна бункерну кормушку зробити. Корито якраз підійде для поросят. Бункерну кормушку довгеньку таку засандалить і буде красота. Боже, дурне створіння, ну. Барні, ну що ти робиш? А? Та йди ти. Ой, блін. І на мені треба тут оце витрушуватися, да? Так, ладно, менше балачок, більше роботи. Зараз наведу пупсикам своїм красоту. Ці пупсики у нас кушають. Кстати, вообще по кормові ну, не вльотно. Тобто вони з'їли 300 кілограмів у нас зараз на даний момент старту. І десь 350 кілограмів росту. Зараз вони на фініші. Тобто вже фініш поставив той, що ну, рецептура Стандарт Агро. Курочки важили по 2 кілограма. Ну, нормально. Будемо дивитися далі. 35 днів. В принципі, усі хороші, не скажу як один, але в цілому чики-піки. Во, сойдет. Де? Красота. Красота неописуема. Так, ну все, давай, що, з вас починати чи на вас заканчувати? Що? Що, вухатий? М? Що, так тебе ніхто й не хоче. Хотіли тебе на Західну Україну забрати, ну 500 кілометрів людям їхати далеко по тебе. Да. А так би ти пригодився, пацанючок. Да. Отак-то. Ну, а ти що? А ти вже все одно, ти вже нікуди не поїдеш, ти вже годяща. Ще й з пузом. Да? Ми таких любимо.
Це про лінивого свиновода. Він наскільки був лінивим свиноводом, що купляв уже спарованих свиноматок. Так само і я. Привіз, <laughs> вона вже спарована. Я й не знав, що зараз у неї пузо таке вже. Отак то. <laughs> Блін, ну це капець якийсь. Так, ладно, все, пішов я по тачку. Будемо возити гамно. Да, будемо займатися ділами яких там багатих людей. <laughs> Ладно, пішли. Боже, як хорошо, коли підстелено, да? Де-де-де. І ходять, ходять в уголочок. Вихованість, молодці. Коротше, понагодовував, їсти пити дав. В одного поросяти у нас геморой. Ну, не знаю, трогати не буду, вроді би невелике. По ідеї, должно затягтися само. Ну, а якщо вже не затягнеться, то ну все. Ну, а що зробиш? Буває і таке. По-моєму, он воно ходить. А може й не воно. Коротше, десь порося із геморроєм ходить. Ні, не воно. А де воно? А, ось. Оце. Ну, воно, в принципі, непогане, вон, бачите, виворот прямої кишки. По ідеї, должно затягтися. Їсти дав, пити дав. За що я люблю гранулу? Просто он насипав бункер, гля. Ніхто не вибирає ніяке зерничко. От просто бере свиня, їсть, того, що воно все однорідне, одноцільне, без ніяких проблем. Полягали, сплять, мамочки. Козачок теж спить. А кабанчика біленького рішили назвати Донат. Буде Донат. У мене є підписниця, дуже хороша, тетя Таня. І вона, в общем, підкинула отак всілякі там пропозиції. І мені понравилось Донат. Да? Буде донатить наших свиноматок. Да? Донат. Ось він у нас красавчик. Широкоплечий, довгенький. Хороші яєчка. Да? Да? Каже, нормальний, каже, я пацан буду. Во, довгий писок. Капець, красавчик. Що прогинаєшся, га? Яйця тобі різати не будемо. Козакові виріжемо, бо козак нам не нужен. Да. А ти красунчик, гля який. Ух, довгенький, хорошенький. Так, свинючка у нас віддихає. Дуже тривожна. Дивлюся, щось у неї не тойво. Ну, коротше, я так поняв, що готовиться вона на днях на опорос. Того, що в основному більшу частину вона лежить, хуже стала їсти. І признак того, що щось у неї вже не так в організмі, вона мочиться. Тобто вона ходить і вже по всіх вуглах мочиться, того що вже таке ощущення, що от-от-от.
Ну, поки що не знаю, петля ще не напухла. Обично перед опоросом уже петля. Ну, так як вона у нас першородка, цього може навіть і не произойти. Тобто, в принципі, може бути таке, що вже при опоросі у нас відкриється матка і все буде хорошо. Що? І вона оце тривожно, дивлюся, лягла, встала, лягла, встала. Ну, молока немає. Сіськи я пробував, дьоргав, все нормально, молочка ще немає. Тут, виходить, теж можу з увереністю сказати, що свиня покрита. Чого? Того, що коли свиня покрита, після того, як вона перегуляла, свиня дуже багато времени лежить теж. Тобто вона старається відійти. От коли в стаді, да, от ви, наприклад, в стайні свині отак от бігають, одну покрили і ще оставили в стаді, в принципі, можна півтора місяця, півтора-два місяця. Дехто взагалі 3 місяця в стаді свиню держить, а на опорос тоді вже просто її забирає і переганяє, наприклад, на якесь там опоросне місце. А в стаді просто от вони їдять і так далі. Так от, коли зразу покривається свиня, вона від стада вже якоби от по ній видно, що вона от все, відходить вона, їй не інтересно з усіма. Вона старається десь прилягти. Ну так якось оця свиня ось нажерлася і прилягла. Ну, це, звісно, вона чересчур в відкриту прилягла. О, <laughs> і спить собі, красота. Ця теж свинка хороша. Я, мабуть, дві мамки і оставлю, їх дві будемо покривати. Хороші, в принципі. А із оцих мілюзги нічого не оставлятиму. Не нравиться мені тут. Немає свинок хороших, таких, щоб я їх. От вони якісь. От такі, да не такі. Де що робить? Ах ти ж заразюка, ну. Ну, в общем, не знаю. Вроді би вже і вім'я відпускає, і вона мені якась от тривожненька, да? Красоточка. Що? В общем, все, я пішов. Хрячок спить, да? Будемо тобі яєчки теж різати. Так що жди. А ти вже багато їж і потомство своє там вирощуй. Так, бролірочкам теж їсти дали, підстелили, водички налили, в сараї тепло. Відкриваю одне вікно, так як провітрювання, воно, в принципі, хороше. На ніч закриваю, я не знаю, персидським ковром. О, отаким от у них тут супер ковер такий висить. О. Давай, раз. Ох ти, красота яка! Ну. В общем, отак от закриваємо, щоб уникати освітлення вуличного. І, в принципі, отака от красота у нас у сарайчику. В сараї тепло. Тепло, прям дуже хорошо тепло. Ну, не знаю, це вивернули воду. Хіба лучше пізніше, потім уже перед сном прийду і налію, того що зараз наїдяться. Поїлки ще треба чіпляти. В общем, роботи не початий край, але все зробити ми зможемо. Бо ми хто? Ми трудяги, правильно. Так що все, всім миру, здоров'я, добра, бережіть своє, себе, своє, і своє бережіть, і себе, сім'ї свої бережіть. Все в нас буде добре. Всім пока-пока.